чотирнадцяте червня, це я їду до свого поля. Це сусідське поле. Ячмінь вже готовий до уборки, вже згорів. Засуха, дощів немає. Це сусідське теж поле, ранній посів соняшника. Отакий він уже. А воно наше поле. Отсюди його добре видно, зараз туди під'їдемо. Доброго дня. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня. Ми знаходимося на нашому полі, де у нас посіяний соняшник по соняшнику. На цьому полі четвертий рік прямий посів. Посіяний тут соняшник Барбаті під Євролайтінг, і тиждень тому тут був внесений один літр Євролайтінга. Давайте подивимось, що тут у нас з бур'янами. Ось мишій начебто пропадає, але щось він так крепко сидить. Ну, наче, як бачите, такий жовтий. Ну, сидить щось, виривається дуже так, важкенько. Це у нас такий соняшник. Ой, засуха, це я це вийшов. Зараз якраз обід, щоб почувствувати трошки побудь в шкурі цього соняшника. Сухо, сухо. Травень, десять міліметрів опадів на початку було. Посіяний цей соняшник е, десь тринадцятого травня, дванадцятого, тринадцятого, два дня ми сіяли. Травень десять міліметрів і та і все. І було там пару міліметрів вчора, там трошки накапало. Ну, ось опадів нуль. Опадів нуль. Так, що наша амброзія? Що скажете? Коментуйте. Пропаде вона, доб'є його Єврик чи ні? Так, ну оцей бур'ян забув, як він називається. Його ні гліфосат не взяв, щось щось його Єврик трошки придавив. У такому стані посів. Бачите, рештки лежать, сухо. На сьогодні наче передають якийсь дощ. Дуже сподіваємося, що він буде, тому що я навіть не, не знаю, як він росте, як він тут держиться. Ось щось така амброзія велика. Мабуть, залишиться. Мабуть, була вже велика, залишиться. Ця маленька.
Не знаю, наче і погано, але сидить воно дуже, дуже міцно. Мишій теж наче круте, але щось він так крепко сидить. Ну, навіть не знаю. В принципі, його тут небагато, але є. Хочеться втримати його в чистоті. Так, це у нас або падалиця, або незрозуміло. Таке, як наче після дії Євролайтінга на експрес. Може падалиця, а може просто насіння таке. Ну, там же ж не сто відсотків. Воно стійкість у нього там, скільки вони там виробник пише. Ось знову амброзія. Блін. Не розраховував я тут її побачити, але вона є. Так, в принципі, більш-менш чисто. Воно наші сусіди, мабуть, хочуть, хочуть вносити якісь гербіциди. Стоїть трактор з бочкою. Щось хочуть бризкати. Сіяли ми тут густотою, скільки ми? п'ятдесят три тисячі ми сіяли. Але щось він так погано всходив, десь щось, ну, як, як видно, в принципі, густота фон є, але є пропуски. І все пропуск, бачите. Все пропуск. Ніяк ми нашу сівалку не навчимо сіяти. Це щось з'їло. Сім'ядольки. Щось його з'їло. Це ось тільки виліз. Ну як не тільки виліз, а пізніше набагато, ніж його сусіди. Отакий стан соняшника. Це сьогодні йому приблизно місяць з моменту посіву. Засуха. Воно те поле, що я на початку знімав, воно вже готове до збирання, вже сухе. Не знаю, що там налилось. Налилось. Ну, як бачите, наблюдаємо велику нерівномірність. Є пропуски. Але густота є, фон є. В принципі, якщо так подивитися, то наче все не так і погано, але завжди хочеться кращого. Цей теж ось тільки виліз. Що це з ним буде? Сім'ядолька тільки вилізла. Ой, смішно. Отакий у нас no-till. Четвертий рік прямий посів. Що навіть і цю одуванчик цей не взяло Євролайтінгом. Повинно ж було взяти, я так думаю.
Ой, ждем дождя, як не знаю що. Що воно буде. В принципі, як кажуть, у нас на ноутілі все должно бути нормально. О, ось вже видно хвороби. Це похоже на септоріоз. У нас запланований тут фунгіцид, але трошки пізніше, хай хоч щоб було на що його внести. Не хочеться виливати його на землю. Тут у нас буде Аканто Плюс. По ідеї наш ноутіл должен нас виручити. Засуху ж кажуть, що ноутіл вистрелює. Не дуже подобається. Є у мене там поля, в наступних відео покажу, де ми сіяли, там трошки попар у нас був після невдалої спроби посіву сої. Ми там, ну там прямий посів, ми задіскували його там восени ще. Думали сіяти пшеницю, але дощів не було. І ми вирішили його залишити. Там був пар. Там посіяли соняшник. Набагато краще розкладка насіння. Сказати, щоб він краще стартує, ну там другий гібрид. Звісно, зараз рано про це все балакати, але подивимось, що буде далі. Це теж щось діло, мабуть. На чорній землі ми пару їздили там на по найму, пару полів сіяли. По чорній землі, звісно, що там воно все виглядає краще. Подивимось, що буде далі. Ну, розстановка там на чорному набагато краще, розвиток, вони більш дружніше все. Тут наче сіяли, не скажу, що був незрілий ґрунт, але всходи дуже, дуже-дуже рвані по всьому полю. Там, там, там. Загальний фон, в принципі, видніється непоганий, а що буде далі? Ну, як бачите, більш-менш чисто. Хотілося б, щоб було б чистіше. Але хотілося б. Тут у нас, до речі, був, ще буде цікаво подивитися, пів поля ми пообризкали оригінальним євролайтингом. А другу заправку ми зробили Імперіал гербіцид, аналог євролайтинга від Ранголі. Подивимось, що буде там. Так, ну що, дякую всім за перегляд, чекаємо дождя. Всім бажаю міцного здоров'я, гарної ціни, перемоги. Всього найкращого. До побачення.